Добрий вечір. Сьогодні вечір підживлення і підкислення. Розвела бурштинову кислоту на 10 літрів, то зараз якраз ходжу і підкислюю всі свої рослинки, які потребують цього. Дивіться, ось про те, що я казала. Це та гортензія, яка на сонці. Зараз тіньок вечір. Вона на вечір підняла листочки. Все з нею добре, я її ось накриваю поки що таким способом. Потім поставлю парасольку над нею. От, так що, бачите, листочки дуже великі, ось порівняно з моєю рукою, дивіться. Ну, класно все. Вона тут дуже себе добре почуває, але в цьому році, ну, просто караул. Вона постраждала від того, що немає затінення. Але це не біда буде. Буде. От. Зараз у мене вона підлита, полита, зволожений ґрунт, тому можна проводити підкислювання. Підкислювання я роблю зазвичай за день перед тим, як буду вносити добрива. Ось, бурштинову кислоту підливаю під самий корінь, під корінчики. От, ось так вона у мене зростає. Бачите, ось, бачу, що вона почала хлорозити.